Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному зафіксували підвищення рівня забруднення повітря, але це не критично, повідомили у гідрометцентрі. шістнадцять автомобілів швидкої допомоги отримав обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Рівняни прилаштовують собак та котів, евакуйованих з Донеччини.
Сьома ранку на вулиці Академіка Грушевського у Рівному технологиня-лаборантка обласного центру з гідрометеорології Любов Гудакова робить забір повітря, аби перевірити стан забруднення.
Это камера для забору повітря для визначення оксиду вуглецю. За допомогою е, грушки я накачую повітря е, поблизу поста і, і потім, потім закриваю і записую час відбору.
У Рівному працює три пости спостереження за забрудненням атмосферного повітря. Один з них знаходиться поблизу автостанції «Чайка». За нього відповідальна Любов Гудакова. Фахівчиня пояснює, кожен пост обладнаний сорбаційними трубками зі спеціальними наповнювачами, за допомогою яких досліджують повітря, а роблять це чотири рази у добу.
Два раза автоматично, это в час ночи и в тринадцать дня, и в ручном режиме в девятнадцать вечера и в семь ранку.
А так виглядає анемометр, прилад, за допомогою якого Любов Гудакова визначає швидкість вітру.
Включаем и секундомер. И смотрим, чашечки крутятся, это, и стрелка идет, это, э, потом результат через хвилину делю на шістдесят і визначаю швидкість вітру.
Також повітря перевіряють на вміст пилу.
Сюда вставлен фильтр і будем двадцять хвилин забор воздуха і будем визначати загальний пил. І включаємо.
Щоденні проби скеровують до комплексної лабораторії спостережень за станом забруднення природного середовища.
На даному посту спостереження ми беремо, відбираємо проби атмосферного повітря на десять показників, десять забруднених інгредієнтів. А саме пиль, Діоксид сірки, оксид вуглецю, оксид та діоксид азоту, сірководень, фенол, фтористий водень, хлористий водень та формальдегід. Також на посту спостереження фіксуються метеопараметри.
Результати досліджень протягом чотирьох минулих місяців показали підвищення рівня забруднення, однак воно незначне і не несе шкоди здоров'ю рівнян, каже Ірина Глущук.
На протязі цих місяців спостерігається підвищення рівня забруднення. Як правило, це пов'язано в першу чергу, як ви бачите, ось тут це інтенсивний рух автотранспорту. Як правило, наше місто Рівне зелене, гарне, не такий величезний промисловий центр, і в нас, в принципі, повітря в досить гарному стані.
Тобто можна сказати, що підвищення є, але воно незначне.
Ну так, тому що це ще залежить дуже багато від погодних умов. Тобто, коли от швидкість вітру більша, тобто домішки більш розсіюються в атмосфері.
Індекс забруднення повітря в місті за травень цього року становить п'ять. Це нижче, аніж минулого року, коли він становив п'ять цілих п'ять десятих. Водночас такий показник, зі слів Ірини Глущук, є підвищеним. Серед причин – спекотна погода та збільшення автотранспорту на вулицях міста. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному вогонь пошкодив автомобіль журналіста Влада Ісаєва. Про це він повідомив у своєму Фейсбук п'ятнадцятого червня. Він вважає, що це підпал і це пов'язано з його професійною діяльністю. Влад Ісаєв написав заяву до поліції. Речниця Нацполіції області Марія Юстицька повідомила Суспільному, що поліцейські наразі чекають акту рятувальників та збирають докази.
Котенятка з Торецьку, вони всі заброньовані, всі сьогодні їдуть в сім'ї. Деяких забирають з місця, деяких ми будемо підвозити. Це цуценятка, вони також всі заброньовані. Двох сьогодні вже мають забрати.
Рівненська зооволонтерка Олеся показує тварин, яких евакуювали до Рівного з Торецьку, що поблизу Бахмуту. Як повідомляло Суспільне, на початку червня через масові обстріли у Торецьку сталося шість пожеж. Зі слів Олесі, торечани просили волонтерів евакуювати тварин з міста.
Сьогодні привезли відносно десь п'ятдесят тварин, бо взагалі по плану було, по фото було сорок три тварини, але по факту, коли їх привезли, то їх десь на десяток, як мінімум, більше, бо дуже багато хворих кошенят, яких типу навіть не фотографували. За сьогодні вже десь п'ять тваринок забрали, це там на сьогодні там якась десята ранку. Е, забирали ще там в шість тридцять просили, е, забрати ще мають, ну, досить багато. <laughs> Багато тваринок мають ще забрати, а не, не заброньованих тварин, то їх взагалі безліч.
Евакуйованих тварин до Рівного привезли сьогодні вночі. З Торецьку їх понад дві доби транспортували волонтери з Черкас. Забрати попередньо заброньоване котеня прийшла рівнянка Катерина Макарова.
Ми давно хотіли котика взяти з чоловіком, саме руденького.
От, власне, я була підписана на волонтерку нашу з Рівного і от побачила, що там є от таке кошенятко руденьке, я одразу написала, я думала, що воно заброньовано, але ні. І так я дізналася про них. Я думаю, що мені як сказали, що їх десь везуть зі сходу, то думаю, ну, треба допомогти, бо я ну, розумію, яка зараз ситуація.
Котеня Катерини має хворе око, тому, каже, в першу чергу буде його лікувати.
Я знаю, що він подолав велику відстань, він бідний замучений, його треба лікувати. Зараз ми одразу йдемо в ветеринарну клініку, хай його оглянуть, ну, нададуть йому одразу якесь, якесь лікування. Будемо лікувати його. Ну і до нашого сімейного життя його будемо привчати.
Майже усіх тварин, яких привезли сьогодні, протягом наступних днів заберуть їх нові власники, каже волонтерка Олеся. Незаброньованими залишилися один пес та восьмеро котенят, тому вона закликає рівнян забрати і їх.
Дуже дякую, що рівняни так відкликаються і дуже, ну, ми не очікували, ми розраховували максимум там на десять тварин, а не на сотню тварин заброньованих. Ну, тобто для нас це для самих шок, і для волонтерів шок, і для там жителів Торецьку, які просили вивезти тваринок, для них теж це там шок. На сторінці постійно будуть нові тварини, бо це евакуація не перша і не остання. Тобто бронювати тварин можна на сторінці.
Ольга Верещук, Суспільне, новини, Рівне.
Ви вже як водій оглянули трошки, чи під капот зазирнули, чи тут?
Ну так. Так, масло провірили, таке сюди і все остальне. Престижно і лучше, і настроєння от піднімається, що дбають про нас, понімаєте? Що ми, що ми обслуговували якісніше населення.
Сергій Денисюк розповідає про новий автомобіль швидкої допомоги, який отримала бригада Семидубського пункту постійного базування Дубенської станції екстреної медичної допомоги. Водієм карети швидкої працює понад двадцять років.
Ну, дороги зовсім паршиві. У нас і горбаки, і місцевість нерівна. Бувало, що не доїжджаємо до, ну, до місця призначення. О. О, і УАЗами ще їздили, що такі, що дири були, самі знаєте. Потрібна була, бо та вже стара, вже вікно там відклеюється, така, і в ремонті частіше. А цю будемо їздити і не обращати внимання, думаю, будемо думати, як довести потерпілого в лікарню.
Старша фельдшерка Семидубського пункту постійного базування Олена Сіневич каже, новий автомобіль допоможе швидше приїздити на виклики пацієнтів, адже територія обслуговування пункту велика, а бригада одна.
Ні, ми обслуговуємо села. У нас двадцять чотири села, села. Ось і в радіусі двадцять п'ять кілометрів.
Це від самого Дубна. І через бездоріжжя, і залишаємо машину, і по пару кілометрів потрібно йти пішки з усією апаратурою.
шістнадцять автомобілів швидкої допомоги отримав Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Три автомобілі передали в якості гуманітарної допомоги від Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ще тринадцять швидких отримали в результаті розподілу від Міністерства охорони здоров'я.
З них три «Тойоти», це йдуть на відділ медицини катастроф, і тринадцять автомобілів роз'їжджаються по територіальним громадам області. Це і серед, це автомобілі «Сітроени», є і передньопривідні, і повнопривідні автомобілі.
Зі слів Андрія Бортніка, нестачі автомобілів швидкої в області немає, а автопарк екстренки оновлюватимуть і надалі. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Це приватний дитячий табір денного перебування. Тут щоденно з дев'ятої до сімнадцятої тридцять організовують дозвілля для дітей від шести до десяти років. Керівниця табору Катерина Соболєва розповідає, попри другий рік повномасштабної війни, батьки не бояться віддавати дітей до табору.
Батьки знають, що в нас є сховище, батьки знають, що до нам можна довіряти, і навіть збільшилась кількість дітей. Якщо тут застає тривога, то в нас є гарна локація на Драгоманова, е, міський суд, там гарне місце. Ми були навіть кілька разів, коли ми там того року і обідали. А якщо в студії, у нас на Міцкевича два, то там гарне є сховище Укртелеком, достатньо воно безпечне, хороше, велике, і ми спускаємось туди.
Подорожі та виїзди з дітьми далеко від офісу у таборі не організовують, аби мінімізувати ризик перебування далеко від укриттів. Катерина Соболєва каже, з щоденним маршрутом по місту завжди ознайомлюють батьків, аби при потребі ті могли забрати дитину.
Кожна п'ятниця вона сама весела. Чому? Тому що ми постійно відвідуємо або бібліотеку, або йдемо до пожежників, або до поліцейських, або на дитячу залізницю. В цю п'ятницю, наприклад, ми йдемо в аптеку, будемо робити мило.
Пришкільні дитячі табори у Рівному цьогоріч не працюють. Начальник міського управління освіти Богдан Турович каже, таке рішення прийняли з міркувань безпеки.
Було прийнято рішення не проводити, тому що пришкільний табір – це не тільки перебувати на території школи, де ми можемо гарантувати безпеку, тому що в нас є укриття по, по закладах освіти. Пришкільний табір передбачає відвідування різних закладів – театр, там, музей, зоопарк. А якщо в дорозі застане повітряна тривога, а не дай Боже обстріл, хто буде нести відповідальність за дітей? І за того було прийнято рішення не проводити ще в цьому році пришкільні табори.
Дитяча психологиня Діана Савенко каже, батьки повинні обговорити з дитиною, як вона хоче провести дозвілля влітку. Обирати табір також краще спільно.
Ну, насправді дуже важливо сісти з дитиною і поговорити. Сідаємо з дитиною і кажемо, давай придумаємо, не знаю, п'ятдесят-сто кльових ідей цього літа, що б ти хотів зробити. І разом з дитиною починаємо творити, писати, робити колаж, малювати в будь-яких методиках, в залежності від віку, звичайно.
Психологиня каже, табори можуть допомогти соціалізуватись та зняти емоційну напругу дітям з родин переселенців та малечі, чиї батьки на війні.
Коли наші діти починають інтегровуватись в те суспільство, де є, де, які, де є такі самі дітки, як вони, вони розуміють, що це не страшно. Зазвичай страхів більше в мам. А що буде, якщо мова? А що буде, якщо будуть цькувати дитину? Але діти є діти. І діти швидше знаходять спільну мову, спільні точки, спільні хобі, що їм подобається. Тому, коли ми починаємо дитину вводити в будь-яке середовище, де є інші дітки, їй легше буде йти восени в школу.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Після Інгульця, після гри з Інгульцом я провів декілька зустрічей з потенційними кандидатами. Тобто до початку, до кінця сезону я вважав, що треба... Тобто наша, наша команда готувала, скажімо так, деякі кандидати, з деякими вели там розмови, думки, переговори, але от особиста моя зустріч вже відбулася після цього. І от ми з Сергієм Дмитровичем зустрілись, проговорили, і ну, я от рекомендував би розглянути його кандидатуру. Ми проговорили умови трьохрічного контракту, бо тренер має мати впевненість.
Або зараз ну, він формується, тобто є в мене певні варіанти, які, з якими помічниками я б хотів би працювати. Ми, ми бачили, що на протязі чемпіонату команда е, ну, потребувала трошки, як кажуть, підсилення. Тобто, якщо костяк був, і це ми всі бачимо, то я багато хлопців знаю, з, ну, особисто знаю і знаю їх можливості, з кимось працював в одній, ну, або вони зі мною, або я з ними. Ну, разом ми працювали, тому я знаю цих футболістів. Завдання, я думаю, будуть перед командою, перед тренерським штабом, це вже буде керівний склад буде ну, давати завдання для команди.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.